Тан-таран-тара. Ну що, знову ранок і знову нова комірочка. Як було на каналі "Закохана в себе", чаруночка. Дуже красиво. Так, чаруночка. Дуже гарне слово. Треба у "Закохана в себе" вкрасти його. Вибачайте. Так. WOW! Ефект року. За незрівнянний догляд і блискучий результат для волосся. Так, знову засоби для волосся. Тобто знову. У мене начебто тут не було нічого для волосся. Ха, бренькаю. Я згадала, що я вчора в відео показала пробник, шампунь ензимний, тому я й думаю, так, як відкрити? Відкрию так. Ой, я щось розбила? Буде погано, коли я щось розбила. Це моя проблема. Купила ще, дивіться, поки дістаю таку красиву лампу на батареєчках, бо один раз у мене тільки вимикали світло, і це для мене було трішки підстава. Ой, воно якесь дивно кругленьке. Тик-тик-тик, я застряла. Воно дивно кругленьке. Що це? А, це ензимний шампунь, та, який в мене пробник, але, мабуть, не такий, там рідкий, а це в круглій такій баночці. Димний, димний, кажу. О, я бачила у них на сайті. Дивіться, який він. Клас. Я знаю, що ензимними шампунями не треба користуватися кожного дня. Я схожу на сайт і подивлюсь інструкцію, що вони дуже глибоко очищують, щоб не пересушили шкіру голови, а у мене вона так суха. Буду з обережністю, але якраз я хотіла його придбати, спробувати. Він мене дуже здивував. Я не знаю, чи це повномірний розмір 50 грам, але я схожу, і коли буду викладати зараз це відео, я просто внизу, ще не проснулася, ще повністю каву не випила, внизу напишу, повномірний 50 грам чи ні. Клас! Це новиночка, наскільки я знаю, цього року, реально. Супер. Я дуже довольна календарем. Це дуже хороше наповнення для знайомства з косметикою. Клас.